Микола Перетятко щиро радіє новенькому «Деосенс», перевіряє, чи працюють всі прилади. Водій з багаторічним стажем пригадує той страшний день, коли враз став інвалідом.
Поляк пішов мені в лоб фурою, розбив того пазіка, ну, таке от. Да і все. Ну, що ж.
В результаті аварії ви отримали інвалідність.
Да, в результаті аварії інвалідність, дали другу групу довічно.
Лідія Хомич через вікно автосалону, де вручатимуть документи на автівки, поглядом шукає свою. Жінка десятиліття прикута до візка, однак, каже, має водійські права і буде кермувати сама.
І до батьків, і тут буду їздити, і з друзями буду їздити.
Окрім автомобілів, 11 новоспечених водіїв отримуватимуть кошти на пальне, а також ремонт та технічне обслуговування автівок. Це більше 20% від прожиткового мінімуму. На жаль, кажуть у фонді соцстрахування від нещасних випадків на виробництві, донині діє норма, коли зі смертю інваліда автомобіль треба повертати державі.
Ми зараз знову збираємося звертатися до депутатів Верховної Ради, до Кабінету міністрів для того, щоб цю норму відмінити і машини після отримання інвалідами залишалися в їхній сім'ї.
Нині в черзі на отримання автомобілів в області перебуває ще четверо інвалідів праці. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».